Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 22 квітня і поговоримо про підготовку до перемовин, які повинні завтра відбутися в Лондоні, де зберуться представники України, Франції, Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. Дуже важлива подія, оскільки західні медіа кілька днів постійно вкидають в інформаційний простір певну інформацію стосовно того, які пропозиції були озвучені Україні, як Україна на них буде чи не буде погоджуватися, і до чого це, власне, може призвести. Отже, в цьому будемо розбиратися. Але перед тим, як перейдемо, власне, до розмови, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і, звичайно, спонсорство, яке є на нашому каналі. Краще не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, завтра буде зустріч, туди їде стандартна наша делегація: Єрмак, Сибіга, Умєров. Все одно залишається дуже багато питань стосовно участі, власне, в цій поїздці пана Умєрова. З одного боку, міністр оборони, мова йде про завершення російсько-української війни, з іншого боку, це чисто політична фігура, який повинен займатися забезпеченням наших збройних сил, і його міністерство цим повинно займатися. Тим більше, що після останнього такого візиту Умєров наговорив багато різних речей, які потім Міністерство оборони офіційно змушено було спростовувати. Ну, наприклад, щодо того, що Україна погоджується на 90% мирного плану, який запропонував Трамп, ну і багато інших моментів. А оскільки ми не бачимо і не знаємо, яким є реально пропозиції чи вимоги Трампа, а тільки бачимо те, що долинає через засоби масової інформації, ну от виникли питання, що відносяться в ці 90%, наприклад, теми, пов'язані з визнанням, юридичним визнанням тимчасово окупованих територій російськими. Тим не менше, якщо коротко підсумувати, про що будуть говорити завтра, тут можна виділити кілька ключових моментів. Це такі пропозиції, які дійсно були передані Україні. Знов-таки, ми про це все знаємо зі ЗМІ, але оскільки, ну, ЗМІ доповнюють постійно цю тему і за великим рахунком вони ссилаються на названих і неназваних іноді навіть чиновників Білого дому, і немає ніяких спростувань, скоріш за все, про це мова дійсно йде. А мова йде саме про те, що фактично планується заморозка війни по тій лінії розмежування, яка є станом на сьогодні. Україна при цьому ну, повинна буде визначитися, як ставитися до тих територій, наших територій, які контролює Росія. З'являється час від часу повідомлення про те, що, наприклад, Запорізька атомна електростанція, територія довкола Запорізької атомної електростанції може бути передана взагалі під контроль Сполучених Штатів, і станція буде працювати як на Україну, так і на тимчасово окуповані території. Ну і плюс говориться також про те в контексті цих розмов, що Україна не вступає в НАТО, це визнається, і Сполучені Штати можуть визнати суверенітет, по суті, Російської Федерації над Кримом. Зараз ми про це більш детально поговоримо, але Нью-Йорк Пост написала ще кілька цікавих моментів, зокрема про те, що вже йде обговорення не тільки політичних питань, а мова йде і про технічні моменти, зокрема про те, що будуть створені миротворчі сили для моніторингу будь-якого припинення вогню. Це буде така спільна комісія з українців, росіян і третьої країни, яка не є членом НАТО, яка буде спостерігати за передовою, щоб переконатися, що обидві сторони складають зброю. Я не сильно зрозумів, хто там збирається складати зброю, тому що це точно не будуть робити Збройні сили України. Мається, мабуть, що вони не будуть на увазі, що вони не будуть цю зброю один проти одного використовувати. Причому тут посилання йдуть на чиновників, які обізнані з деталями, зверніть увагу, мирної угоди. До питання мирної угоди я ще повернуся. Також видання повідомляє, що Україна, схоже, готова відмовитися від 20% своєї землі, якщо це вважатиметься де-факто визнанням території, а не де-юре. І тут посилається на українського посадовця. Тобто де-факто означає, що ми визнаємо, що росіяни окупували цю землю, зараз цитату наводжу, але ми не кажемо, що Україна відмовиться від неї назавжди. А де юре означає, що ми визнаємо, що росіяни захоплюють цю землю, ми ніколи більше її не побачимо. Тобто, грубо кажучи, де-факто ми визнаємо, що росіяни цю територію контролюють, але вона ніколи не буде визнаватися, власне, територією російською. Це дуже важливе, насправді, уточнення. Я, правда, не знаю, про що тут взагалі щось нове йде мова, оскільки Зеленський ще в минулому році і в цьому році неодноразово говорив про те, що оскільки в нас немає сил, власне, повернути ці території в військовий спосіб, Україна буде думати, як це зробити в інший спосіб, тобто в спосіб політико-дипломатичний. І фактично деякою мірою це підтверджено у цьому проєкті мирної угоди. Тут дуже показовим є слово саме або словосполучення «мирна угода». Не перемир'я, а саме мирна угода. І ми тут можемо тоді констатувати, що деякою мірою йдуть шляхом, який, на жаль, пропонувала раніше Росія. Росіяни хотіли якусь типу мирну угоду спочатку обговорити, потім підписати і завершити війну. І в цю угоду ж позапихувати, або, як казав покійний спікер парламенту Іван Степанович Плющ, впихнути невпихуєме, да? Всі свої хотілки або якісь принципові речі, які для них є важливими. Зокрема, це не вступ України в НАТО, з яким ми, судячи з усього, вже змирилися на державному рівні, і підтвердження цього надходять постійно від іноземних ЗМІ, які мають можливість спілкуватися з представниками нашої делегації. Тобто вони не з нашими ЗМІ спілкуються, а наші делегати, вони спілкуються з іноземними ЗМІ. І там кажуть, що, в принципі, ми це визнаємо, Україна це визнає, в НАТО ми зараз не вступимо. Ну і ще питання, власне, юрисдикції над Кримом. А тут, насправді, ситуація дуже цікава. Оці тези, що Трамп готовий був визнати, власне, Крим російською територією і так далі, мені здається, вони не мають під собою ніяких підстав. В якості якихось розмов чи навіть якогось інструменту тиску на Україну це використовувати, звичайно, можна.
Але в реальності ніякі Сполучені Штати юридичний контроль Росії, юридичний, я підкреслюю, або суверенітет так званий Росії над Кримом не визнають, тому що це відкриє скриньку Пандори. На сьогоднішній день в світі практично немає жодної держави, яка б в історичній ретроспективі не мала би якихось територіальних конфліктів зі своїми сусідами. В Європі всі країни мають такі конфлікти в історичному плані. Зрозуміло, що зараз вони не висувають ніяких претензій, і першою країною, яка після Другої світової війни це відверто порушила, була якраз Російська Федерація, коли вона напала спочатку на Грузію, а потім, власне, напала на Україну. Так що в цьому контексті я чому кажу, не згадую Молдову, тому що в Молдові якби росіяни напряму спочатку не діяли, а от, власне, вже в Грузії, тим більше в Україні, вони на державному рівні ведуть бойові дії проти нашої країни. Так от, визнати це в Європі, тим більше, де є такі моменти, ну це просто створити прецедент, яким почнуть користуватися не тільки, до речі, якісь авторитарні держави, а власне і, можливо, інші країни за умови приходу до влади, наприклад, в них там якихось популістів чи якихось радикально налаштованих політиків. Ну і давайте не будемо забувати, що дві світові війни, вони виникли якраз через такі територіальні суперечки, а Ельзас і Лотарінгія, яка була вічним яблуком розбрату між Францією і, власне, Німеччиною, ну, була причиною що Першої світової, що деякою мірою Другої світової війни. Так що в цьому плані, я думаю, ніхто Крим не буде визнавати, власне, російським, а буде, скоріш за все, така позиція, що так, вони Крим контролюють, вони, типу, внесли його навіть в свою конституцію, вважають частиною Росії, але це насправді територія України, і ніхто від України в цьому контексті відмовлятися не буде. Тим більше, я ще нагадаю, Сполучені Штати Америки в 2018 році, за часів першої каденції Трампа, прийняли якраз рішення, так звану Кримську декларацію, де чітко заявили, що ніхто ніякого контролю чи власності Росії над Кримом визнавати не буде. Тут, я думаю, що ми далі навряд чи підемо, і це було вкинуто в інформаційний простір, щоб показати, ну, певний елемент дискусії, і те, що Україні там висувають якісь вимоги, які для нас однозначно неприйнятні, ми від них відмовимося, але, можливо, погодимося на якісь там інші речі. Ще також важливо, що в контексті завтрашньої розмови все ж таки ведеться мова про те, що, власне, в Україні можуть бути і будуть навіть розміщені іноземні війська за погодженням з Україною, і це буде такою своєрідною гарантією безпеки, власне, для нашої країни, і Україна зможе, ну, цим якби користуватися для того, щоб, ну, більш впевнено себе почувати на випадок нападу зі сторони Російської Федерації? Оце питання насправді зараз обговорюється дуже серйозно, і, судячи з усього, завтра якраз воно буде підніматися під час цієї зустрічі, і воно буде, мабуть, ключовим. Є тут один важливий дуже нюанс. Добре, з одного боку, що завтра зустрічаються на трьох, є європейці, є американці, є наша делегація. Нарешті ми перейшли до того формату, з якого треба було починати. На жаль, Трамп пішов іншим шляхом. Трамп почав займатися двосторонніми взаєминами, тобто з Росією окремо, з Україною окремо. І це було неправильно. Це була велика помилка. Трамп її не визнає і не визнає зараз, але фактично ми бачимо, що тристоронній контакт такий і формат відродили. Для нас це певна перевага, тому що там за столом ми точно можемо бути разом з європейцями і принаймні доводити чи переконувати американців в хибності певних їхніх поглядів чи навіть певних дій, якщо вони на це раніше там не звертали увагу. Але є все ж таки сумніви, що, скажімо, завтрашня зустріч, вона може якось серйозно зрушити оцей процес перемовин. Знаєте чому? Тому що росіяни зараз якраз розганяють іншу тему, і про це писав цей представник Путіна Дмитрієв, що завтра будуть намагатися на цій зустрічі американців ламати, тобто будуть намагатися записати туди такі положення, ну, якісь рішення, які будуть прийматися, які однозначно не підходять Російській Федерації, і тоді Російська Федерація, власне, не визнає цю можливість там оголошення якогось перемир'я. Але в будь-якому випадку ми подивимося, тому що навіть якщо Сполучені Штати будуть і далі просувати оцей сценарій свого виходу з цього перемовного процесу, я думаю, після таких тристоронніх зустрічей їм буде це достатньо складно зробити, звинувативши саме Україну. Оце важливий момент. Головне, щоб на цих зустрічах заяви України і європейців лунали в унісон, вони погоджувалися значною мірою з баченням американців. Американці, скоріш за все, відправлять туди теж таку ж делегацію, де буде Рубіо, Віткофф і Келлог. Тобто є можливість все ж таки два на одного, тому що Рубіо і Келлог, вони по-іншому дивляться, не так, як Віткофф. Ну, плюс європейці, можливо, буде якраз можливість Віткоффа переконати. І про те, чи домовились про щось, чи не домовились, стане зрозуміло по одній дуже простій речі. Якщо після цієї зустрічі Віткофф відправиться в найближчий день-два до Росії, значить він повезе якийсь проект, і цей проект, погоджений з Україною, власне, буде в Росії тоді презентований, і будемо чекати вже реакції Російської Федерації. Чи дізнаємося ми щось більше про цю зустріч від нашої делегації? Тут, чесно кажучи, в мене є певні сумніви. Офіс президента зараз зайняв таку позицію, що занадто багато публічності – це недобре, це може зашкодити перемовинам. З іншого боку, як ми бачимо, представники офісу чомусь дуже спокійно спілкуються з іноземними журналістами і постійно їм зливають якусь інформацію. Це може бути пов'язано в тому числі і з тим, що певні речі, які там обговорюються, вони не надто схвально були б зустрінуті нашою аудиторією, так би мовити, українцями в цілому, і влада намагається це максимально відтермінувати. Так це чи ні, ми дізнаємося вже дуже скоро. Ну а завтра дивимося після цієї зустрічі, куди направиться чи не направиться літак спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!